Розділ дванадцятий. Медитація. Пункт четвертий. Методи медитації східних релігій у християнстві. В останні десятиліття на Заході стали популярними техніки медитації, що беруть початок у східних релігіях. У багатьох із нас є друзі чи знайомі, які під впливом релігійних культур Сходу практикують йогу, медитують за східними методиками, дотримуються дієти. З одного боку, можливо, не слід демонізувати такий релігійний досвід, адже мотивом адептів тих релігій не є поклоніння злим силам. З другого, потрібно брати до уваги, що наш західний спосіб мислення багато в чому відрізняється від світогляду східних культур. Чимало авторів, бажаючи зробити доступним західній людині нюанси східного релігійного досвіду, часто трансформують і навіть спотворюють ті ідеї. Так втрачається сенс, закладений у них спочатку. Причин багато. Одні бажають зробити ці ідеї привабливішими, щоб краще продавалися книги і курси, інші намагаються з їхньою допомогою презентувати своє вчення. Для католика нормативний документ, який дозволяє зрозуміти, як ставитися до релігійного досвіду інших вірувань, це декларація Другого Ватиканського собору, присвячена цій темі. Вона визначає, що церква, ведена Святим Духом, відкрита на те, що в інших релігіях є істинним і святим. Порівняй декларація Nostra Aetate, пункт другий. Це стосується й того багатства східних традицій медитації, яке налічує сотні років. Антропологи підтверджують, що культури, які навіть не перетиналися, у багатьох питаннях різними шляхами доходять до схожих висновків. Тож не дивно, що існує певний збіг у методиках медитації Сходу і християнського Заходу. Утім, це не означає, що можна вільно переймати всі східні техніки та ідеї. Документ Orationis Formas про деякі аспекти християнської медитації, виданий Конгрегацією доктрини віри, указує на різницю в розумінні світу і Бога в християнстві та східних релігіях.
Якщо в східній традиції Бог – це якийсь безособовий абсолют, то в християнстві ми сприймаємо Його так, як Він сам себе відкрив, як триєдиного Бога, Отця, Сина й Святого Духа. Це має величезний вплив на спосіб молитви. Крім того, у християнстві світ сприймається як дароване Богом благо, яке людина приймає і може використовувати для свого зростання. У східних традиціях часто можна зустріти гностичне ставлення до світу, в основі якого буває радикальний дуалізм – світ є злим, а Бог добрим. Нарешті, у розумінні східних релігій особистість людини має розчинитися в абсолюті, тоді як згідно з християнським ученням наша особистість не тільки не розчиняється, не пропадає, а навпаки зміцнюється Богом та освячується. Існує ще кілька аспектів східного релігійного світогляду, неприйнятних для християнина. Потрібно відокремлювати теологічні та філософські ідеї східних релігій від пропонованих ними технік молитви, а це складне завдання. Наголосимо на головних моментах, які слід мати на увазі щодо релігій Сходу. Техніки. Деякі методи релаксації, розслаблення і концентрації уваги можуть допомогти в підготовці нашої фізичної та психічної сфери до медитації. У практиці медитації східних релігій багато уваги приділяється позиції тіла та диханню, які справді допомагають увійти в досвід медитації. Ці техніки можуть послужити кращому, глибшому її переживанню. Однак потрібно пам'ятати, що не техніка приводить нас до зустрічі з Богом. Ініціатива завжди походить від Нього, а не від людини. Розуміння світу. У східних культурах духовна реальність часто сприймається як щось таємниче, що не піддається визначенню. Це може допомогти нам у тому, щоб ми, як християни, не спрощували нашого розуміння духовного світу й Бога. Наприклад, буває, що про ангелів ми думаємо як про рожевощоких пухких немовлят із крилами, або уявляємо Бога як сивого старця. Досвід розуміння світу мешканців Сходу може допомогти переосмислити наше уявлення про духовну реальність. Проте, як завжди, треба бути обережним і не поєднувати обидва світогляди.
Простіше кажучи, досвід східних релігій може бути нам корисний, однак філософські та теологічні ідеї Сходу багато в чому відрізняються від християнських і навіть суперечать їм, тож слід бути обережними.